Усім привіт! З вами, як завжди, Павло, і будемо традиційно розмовляти про цікавий аудіогаджет. Кілька місяців тому FiiO випустили свій бюджетний плеєр J M двадцять один, який став дійсно бестселером, тому що за відносно невеликі гроші пропонує всі можливості Android плюс непоганий звук. Але вони не стали розслаблятися і випустили більш просунену версію того плеєру, яку вони назвали просто M двадцять один. В цілому в них є певна схожість, але тут в нас збільшена батарея, покращений звук, а, і також помітно крутіший дизайн. Плюс вони додали там ряд додаткових фішок, як корисних, типу настільного режиму, так і менш корисних, але тим не менш прикольних, на кшталт цього, ну ви бачили, мабуть, чохолу в вигляді касетного плеєру. Дійсно, <laughs> не, сенсу в ньому небагато, але дуже вже прикольний. Про все це покажу і розкажу вам в цьому відео. Коштувати він має від дванадцяти тисяч гривень. Посилання на портатив буде в описі. Побачимо, або там буде передзамовлення, або може вже коли це відео вийде, то може і вже і безпосередньо замовлення. Тож давайте дивитися на все це детально, а анекдот дня сьогодні такий. Розповів своєму психіатрові, що чую голоси в голові. А він сказав, що в мене немає психіатора. Пакування типове для е, сучасних продуктів FiiO, проста обкладинка, але з приємною поліграфією. І під суперобкладинкою в нас така невеличка реклама однієї з головних цікавинок цієї моделі. Потім йде сам плеєр. І далі коробочка з аксесуарами, в якій в нас не так насправді і багато. Там всілякі папірці і ось такий кабель ю ес бі Type A на ю ес бі Type-C для зарядки. Але насправді аксесуарів тут в комплекті більше, тому що, по-перше, ми маємо доволі непоганий силіконовий чохольчик. Не щось прям мега видатне, але доволі цікавий і якісний, приємний на дотик. І плюс прямо з заводу тут на екрані наклеєне захисне скло. Тож, як бачите, набір аксесуарів тут а, доволі непоганий, але вони вже застосовані на, там, де мають бути. FiiO продовжують працювати над оновленим дизайном для своїх пристроїв. Це було помітно в J M двадцять один. Тут вони зробили ще один крок вперед, і плеєр виглядає дійсно доволі привабливо. Доступні дві кольорові версії, і мені, як ви можете здогадатися, ця синя з золотистими кнопочками подобається трохи більше. Але також, як бачите, кольори тут не яскраві, і це також додає пристрою відчуття, ну, як сказати, не дороговизни, а як більш солідності.
Нічого не торохкотить, зібраний він дуже добре, гарно відчувається в руці, доволі компактний, особливо порівняно з купою сучасних плеєрів, тож в цілому доволі кишеньковий пристрій. До всіх кнопок легко дотягнутися, тож керувати ним одне задоволення. Зроблений він з металу, задня панелька, я, чесно кажучи, навіть не знаю, чи це якийсь е, цікавий пластик з такою текстурою, чи це скло, але от відчуття такого матового скла доволі приємне. Бачите, тут контакти для зовнішнього чохла. На правій грані в нас кнопки керування відтворенням, на лівій кнопка вмикання-вимикання, багатофункціональний світлодіодний індикатор, качелька гучності і також вільна кнопка, яку ви можете переназначити в менюшці. Далі в нас перемикач настільного режиму, тобто якщо його увімкнути, плеєр буде працювати від зовнішнього живлення і від'єднається від батареї, що забезпечить їй кращі роки життя. І апаратний перемикач холду, тобто блокування кнопочок для тих, хто часто тягає плеєр в кишені, це може стати корисним. Але насправді, скільки я не користувався плеєрами до цього, в кишені в мене якось не було проблем з раптовими натисканнями. Згори в нас два виходи: звичайний три з половиною міліметри і балансний чотири на чотири міліметри. Тут вони можуть працювати як навушниковий і як лінійні виходи, ну і також три з половиною міліметри може працювати як коаксіальний. Знизу в нас слот для карток microSD і два ю ес бі Type-C, це чисто для живлення і цього десктопного режиму. Ну а цей універсальний, він дає нам усі ті можливості, які ми очікуємо від ю ес бі Type-C, на кшталт використання плеєру в якості ЦАПу, під'єднання до зовнішніх ЦАПів, доступ до файлів і так далі. Як бачите, порівняно з джей ем двадцять один в нас тут більша товщина, і це також всередині більша батарея, і він дійсно показує непогані результати роботи. На балансному виході в мене зазвичай виходить як мінімум десять годин, інколи е, навіть більше, тобто і також десь від тринадцяти годин на звичайному. Тому, ну, все це також залежить від гейну, який ви оберете, від гучності, від навушників, але в цілому цифри доволі непогані. Так. Ну і передня сторона в нас зайнята екраном. Здається, що це такий самий екран, як був і в джей ем двадцять один. Не прям якийсь гіперяскравий, але достатньо яскравий для того, щоб бути видимим під моїми студійними лампами, гарні кути огляду, непогано він реєструє дотики, тому в цілому, завдяки тому, що тут ще й непоганий чіпсет всередині, взагалі враження дійсно такого швидкого, приємного плеєру. Ну і до того ж якісного, якісно зібраного. Давайте поговоримо про чохли. FiiO цього разу підійшли до цього дуже скрупульозно, і в нас тут купа варіантів. По-перше, комплектний чохольчик, він теж на диво гарно зроблений. Це краще, ніж ось ці прозорі силіконові чохли, або ще, пам'ятаєте, був такий білий силікон, до якого все прилипало в кишені. Тут у нас якийсь більш приємний на дотик матеріал, темний колір, дуже гарно зроблений, плеєр в ньому сидить як, як слід, і він захищає його від усіх проблем. Я думаю, що більшості людей цього комплектного чохольчику буде більш ніж достатньо. Але якщо ви тяжієте до чогось прекраснішого, то, по-перше, є ось два варіанти чохла із шкірзаму, або ж синій, або ось такий жовтий. Тут можна обрати під колір свого плеєру, або навпаки а, зробити такий, як бачите, акцент. Якщо вам там, наприклад, захотілося змінити колір, то можна просто взяти чохол, ну і буде такий доволі приємний вигляд в ньому. Гарно зроблений, всі елементи керування доступні, тож в цілому теж доволі якісний аксесуар. Але, звісно, головний герой нашої програми – це ось цей жорсткий чохол, який імітує касетний плеєр. Я, ну, да, давайте будемо відверті, це не якась мега, мега фіча, мега можливість, яка щось кардинально змінює, але це дуже класний аксесуар, який прикольно мати і інколи користуватися. Ну, він, по-перше, дійсно гарно захищає плеєр, він жорсткий, все на магнітах, і, як бачите, тут є ось ці гумові вставки для того, щоб плеєр надійно тримався всередині. В цілому він, як для такого необов'язкового аксесуару, доволі якісно зроблений. Тож, розміщуємо плеєр всередині, закриваємо кришку, як бачите, він навіть перемикається на ось такий касетний інтерфейс, виглядає доволі, ну, як на мене, привабливо. Дуже схожий за розмірами та пропорціями на каси-, класичні касетники. А, і, звісно, працюють кнопки керування. Тож, можна змінювати гучність, відтвор-, запускати відтворення паузу, перемикатися між треками, чого старі касетники не давали. І також є кнопка вимикання, можна вимкнути екран. Ну і в цілому в нас тут доступ до портів і тут доступ до виходів на навушники. Ось тут, мабуть, я б навіть хотів, щоб тут був, була кліпса на пояс, але, звісно, вона була б тут дуже а, крихкою, ненадійною. Зрозуміло, що носити плеєр на поясі в наш час сенсу немає, і от про Echo Mini я казав в огляді, я казав, що не бачу для цього сенсу. Але тут, якщо ми вже прямо от відтворюємо той досвід, то тут якраз він мав би сенс, як мені здається, ну, можна було б, наприклад, робити це елементом якогось косплейного костюму, старий плеєр. Ну і витягнути його звідси доволі легко, тримаємо за кейс, і ось тут можна виштовхнути. В цілому такий прикольний необов'язковий аксесуарчик. З точки зору прошивки, в нас тут тринадцятий Android, без якихось великих втручань з боку FiiO. Ну, тобто вони зробили те, що необхідно для музичного плеєру, і на цьому все. Не стали там натягувати якісь теми для іконок, кастомні лаунчери або ще щось таке. Але в нас тут є еквалайзер системний, який змінює звук для всіх додатків. Причому тут є еквалайзер з передналаштуваннями і кілька от додаткових ефектів. Як бачите, можна їх тут використовувати. Також вони зробили, звісно, обхід вбудованого ресемплеру. Це вже як базова необхідність. Додали також трохи налаштувань, ось тут режими, ну тут стандартний вибір всього, що пропонує FiiO зазвичай. Android режим, далі режим чисто музики, той самий Android режим, тільки замість лаунчеру в нас плеєр від FiiO. Режим ю ес бі ЦАПу, Bluetooth ресівера і AirPlay ресівера. Дуже зручно їх перемикати з одно, в одному місці. А, так, промахнувся. Аудіо, та що ж таке аудіоналаштування. Можна обрати роль виходів три з половиною міліметра і чотири цілих чотири міліметра, режим ес пі ді виходу, далі гейн обрати, фільтр низьких частот, який Bluetooth кодек ви бажаєте використовувати, також якість для ел ді ей сі і ел ейч ді сі, синхронізувати чи ні, регулювання гучності по Bluetooth, баланс каналів, також можна увімкнути апсемплінг всього в ді ес ді, трохи покраще верхні частоти, але гатить по батареї прям помітно. А, далі, чи потрібно регулювати гучність на лінійному виході, еквалайзер, ну той самий, що і окремим додатком, і чи треба ставити на паузу, коли витягаються навушники. В глобальних налаштуваннях можна обрати один з трьох режимів касети, інтерфейсу ось цього касетного. Далі, що має робити мультифункціональна кнопка. Ну і так, таймер вимикання, таймер, як має працювати ось ця кнопочка Hold, чи мають працювати кнопки окремі, чи ні, тож можна все підлаштовувати під свої смаки. Ну і, звісно, FiiO музика, плеєр від FiiO, ну я навіть не бачу якогось великого сенсу про нього детально розповідати. Нормальний сучасний плеєр, який виконує свої функції, гарно організована медіабібліотека, є всі функції на кшталт там, створення плейлістів, просмотру всього і так далі.
Виглядає добре, музику грає нормально, тож що ще від нього потрібно? Як бачите, завдяки сучасному чіпсету працює теж доволі швиденько, ну і взагалі в цілому дійсно ну, нормально працююча прошивка. По звуку тут насправді ніяких сюрпризів немає. Плеєр звучить добре, він гарно збалансований. FiiO, зокрема, і індустрія взагалі знайшли підходи для того, щоб створювати раз за разом дійсно гарний рівень звучання. Тут у нас чотири добрих цапи, потужний підсилювач, і все це створює дійсно приємний а, збалансований звук, без намагання піти в мікроконтраст, там, зробити якусь моніторність, але також тут майже відсутнє будь-яке забарвлення. З таких особливостей звуку, що мені впало, ну, не в око, в ухо, <laughs> мабуть, впало, а це трохи доданої ваги на середніх частотах, але дуже небагато. Я не можу сказати, що це там якийсь забарвлений плеєр, або там він теплий, або ще щось таке. В цілому він показує добру динаміку і доволі технічний звук, але без на, надлишкового підкреслення цієї самої технічності. Бас іде на максимальну глибину, він добре контролюється, непогана кількість дрібних нюансів, але, звісно, якщо порівнювати з чимось більш дорогим, то зрозуміло, що цих нюансів трохи менше, ніж в більш топових пристроях, тому в цілому, якщо там порівнювати з чимось, ну я не знаю, на кшталт того самого ем сімнадцять, бас звучить трохи так, ну, не знаю, кругліше, чи як це назвати. Але в цілому він натуральний, інструменти звучать приємно, тут немає якогось намагання додати ваги на низьких частотах. Так, також, коли потрібно, він добре відіграє гуркіт і текстури в рендері, це дуже непогано, тому в цілому приємний, дуже збалансований бас. І перший приклад – це в нас дим по воді від глибоко пурпурних. А, ну і, звісно, тут у цей момент, коли вступає бас-гітара, він шикарний, це одна з найкращих речей в історії музики, і от саме ця така насичена, підкреслена текстурність бас-гітари тут непогано передається. І ще один трек, це «Конь Тугези» від Michael Jackson, ну, кавер на чудову, чудовий трек, дуже гарно, якісно зроблений кавер, і це просто такий, от, як е, свято низьких частот, тому що вони тут доволі різноманітні, якісно зроблені, насичені, і на плеєр це відіграє доволі непогано. А, можна порівнювати з чимось топовим, і там буде ще краще, але все рівно дуже гарно. Я сумую за тими часами, коли поп-музику робили з таким рівнем ретельності насправді.
Середні частоти, як я вже казав, є трохи доданої ваги, але це помітно здебільшого в низьких чоловічих вокальних партіях, там така додається трохи бархатистості, і інколи в деяких інструментах, але зазвичай це помітно в першу чергу в таких інструментальних записах, де небагато всього. В інших випадках різниці а, це забарвлення фактично не додає. А, збалансовані середні частоти з точки зору детальності і технічності, але й також музичності в подачі, десь йде все посередині. Ну і, мабуть, це найкращий варіант. Він не занадто критичний до якості запису, але з цим плеєром вже можна спокійно займатися, <laughs> страждати аудіофілією, якщо вас на це потягне, підбирати якісні там ремастери, ремікси або щось таке. Інструменти звучать в цілому збалансовано, жіночий вокал насичений, але немає намагання якось його підкреслити або приховати. Також немає там трендового років п'ять-сім підкреслення верхньої середини для того, щоб зробити все більш агресивним. Уявна сцена непогана, не якась велетенська, але помітно більше середнього за шириною, трохи менше за глибиною, але теж більше за середню, з гарно розділеними планами. Немає намагання в цього плеєра також винести десь вокал наперед або щось змінити в сцені для того, щоб додати масштаб. Тому все буде лягати, скажімо так, на сам запис. І перший приклад – це Judas Priest, Blood Red Skies. Доволі класний трек, незвичний трохи на всю творчість Judas Priest, не схожий. Але я пам'ятаю, як воно мені перший раз зайшло. Здається, альбом називався Ram It Down. І це перший альбом Judas Priest, який в мене був. І там серед такого, ну, типового пристівського металу тут ось цей такий, ну, не те, щоб якийсь індастріал трек, але з таким натяком в той бік. Дуже атмосфер-, класний атмосферний вступ, і також вокал Хелфорда класно передано, перкусії, і ось ці е, ритмічні ударні, тому звучить дуже гарно. І трек, який демонструє те, що плеєр доволі непогано передає атмосферу живого концерту. Знов таки, не так, як, як якийсь топовий пристрій, але все ж занурення доволі класне. Циммер вживу в Празі, Король Лев, тут ось цей вступ е- вокальний, і всі інші інструменти, є ось цей ефект масштабу і е- присутності. По верхніх частотах вони теж гарно зроблені, в них майже максимальна протяжність, не максимальна, але майже. Шаруватість, да, як не чудова, не погана, щось таке, ну, десь посередині, що в цілому для цього сегменту доволі непоганий результат.
Взагалі гарно передаються як базові, так і насичені обертони, доволі збалансовані верхні частоти. Я б сказав, що трохи менше в них енергії, ніж в нейтральному варіанті, але не сказав би, що вони прям якісь там комфортні або щось таке. Тому в цілому їх трошечки менше за от саме енергетикою, ніж в середньому, але все рівно вони присутні, вони насичені. Ну і якщо ви чутливі до верхніх частот, то тут радіти не доведеться, тому що все рівно якісь проблеми або косяки плеєр все ж таки покаже і передасть. Тому це не сказати, що якийсь там м'який, комфортний плеєрочок. Ні, що є, так і відіграє. Ось перший трек тестовий — це Lous Armstrong, Didn't It Rain. Дуже класний такий контраст між вокалом Армстронга і хором. Е, насправді хор тут доволі насичений по верхніх частотах, і я думав, що буде звучати гірше з цим плеєром, але несподівано дійсно добре йому вдалося відіграти все це і передати на прикольно якісному рівні. Я в цьому ціновому сегменті чув і гірші варіанти. Ну і Sting, Fragile, без Sting, мабуть, тут не обійшлося. Знов таки, якщо порівняти з чимось топовим, то тут трошечки бракує шаруватості, але в цілому верхні частоти передаються теж доволі приємно, збалансовано і дуже гарно звучать, тому в цілому тут теж нема до чого прикопатися. Можливо, в майбутньому я зможу викинути з оглядів деякі частини, якщо індустрія буде розвиватися і далі такими темпами. І один з перших кандидатів – це якраз розділ про поєднання, тому що з одного боку в нас тут е, гарний темний фон, ніякого фонового шуму з чутливими внутрішньоканальними модельками на низькому гейні, жодних проблем. З іншого, доволі непогано все по потужності для того, щоб розкачувати усілякі повнорозміри, там нетугі планари і все таке інше. Зрозуміло, що в нас є там топові планари, є всілякі високоомні модельки, з ними доволі непогано може допомогти цей настільний режим, але ну все ж це такі навушники, вони не створені для портативу, і чіпляти їх до плеєру сенсу не те, щоб прямо багато. Я насправді спробував і Meze Empyrean, другий з ем двадцять один, і в нього немає проблем з потужністю для тих навушників. Йому бракує рівня, звісно, але з потужністю проблем не те, щоб якісь були. Якщо казати про поєднання, ну головний кандидат, про порівняння, вибачте, то головний кандидат це, звісно, джей ем двадцять один. Ну тут в нас краща якість, більш е, круті матеріали, ну і виглядає він помітно краще. А, і по звуку теж, насправді, кращий контроль, е, і в цілому от, Трохи покращення в плані переходів таких швидких пасажів, вони йому вдаються краще. Трохи покращення в побудові сцени. І от все, всі ці покращення, вони в цілому невеликі, але сумарно дають таку от помітну різницю. Хоча, знов-таки, ну, знаєте, не крит-, ну, не сказати, що критично. Hiby ер чотири, ще один, да, конкурент, мабуть, головний. Hiby, от я робив порівняння, Hiby мені якось звучить так більш, м, а, як, більш в обличчя, він трохи більше підкреслює а, удар на низьких частотах, він трохи більше підкреслює динаміку на середині, він трохи енергійніше подає верхні частоти, тобто він такий трохи висувається наперед. Тут м, більш розслаблена така подача, ну, порівняно з ер чотири, не в цілому, а порівняно з ер чотири. І я би суб'єктивно, мабуть, віддав перевагу ем двадцять один, хоча, знов-таки, багато хто може і навіть ер чотири би вподобав. Ну і iBasso ді ікс сто вісімдесят, він, зрозуміло, для тих, хто віддає перевагу трохи більшому фокусу на мікроконтрасті, трохи моніторнішій подачі, тому там він а, йде шляхом iBasso, він трохи відрізняється від інших. Тому в цілому в нас тут дуже вдалий плеєр, непоганий час роботи, класний дизайн, добре зроблений звук, тому в цілому всіляко можу рекомендувати. Дякую вам за увагу, не забувайте донатити на зе ес у і до наступних зустрічей.